Кохання не робить життя простіше, але додає йому сенс. Бо якби не було любові і кохання, то б не було цього світу. Чим відрізняється саме кохання від любові? Кохання – це щось персоналізоване. Це до людини, до партнера більше, да? Там є щось романтичне, сексуальне, щось таке дуже-дуже особливе, яке може бути виняткове саме для когось. Любов – це щось більш поширене. Ми можемо любити батьківщину, якихось людей, якісь навіть предмети, своє хобі. Тобто любов – це якась наша прихильність для чогось в більш загальному розумінні. Але оці два поняття дають людині можливість висловлювати щось таке, що вона всередині себе з роками виховує і розуміє як себе, свої цінності, те, що робить її собою в розумінні, хто я, з ким я, що я люблю і за що я здатен віддати навіть своє життя. Бо часто кажуть, що за кохану людину, за батьківщину, за своїх дітей я згоден віддати своє життя. Кохання – це те, що змушує нас вкладатися в когось, вкладати свій час, бажання віддати щось, слугувати комусь. Тому дуже часто на коханні є спекуляція, тому так часто бувають викривлення. І навіть часто люди скоюють щось погане з собою, якщо кохання не розділене або якщо люди зазнали зраду. Тому це щось таке базове, щось таке вроджене, що дається людині для того, щоб вона відчула зв'язок з іншими в цьому світі, свою значущість, відчула, що вона живе і відчуває, може, від когось кохання і може комусь дати, тобто сильною, щедрою бути, давати комусь, або відчувати те, що хтось заради неї щось може зробити, цінувати її. Тобто кохання і любов – це те, що робить нас людьми, те, що об'єднує наш соціум, те, що придає нам сенси в житті. Але, на жаль, воно життя не спрощує. Воно дає нам сили, да, коли ми закохані. Кажуть люди, я закохався, я зірку з неба достану, або я так люблю свою родину, і я для родини піду, буду працювати двадцять чотири на сім для того, щоб всі мої близькі жили гідно. Тобто людина з цих міркувань, з цих почуттів надихається і готова щось робити. Але ж ми і страждаємо жорстко, коли в коханні нам не вдається бути поряд з близькими, якщо наші близькі не відповідають нашим очікуванням, як би ми хотіли, щоб вони нас кохали. Да? Тому це дуже складне почуття, яке досліджується, скільки є людства, яке має багато теорій про те, як воно, що воно, як воно вірно кохати і любити.
Це культуральне також поняття, бо в різних культурах по-різному висловлюють любов, по-різному можна себе поводити, по-різному вважається правильно, неправильно, цінне, нецінне. Да? Це ж таке давнє поняття, яке давнє людство. Скільки є людство, стільки є кохання і любов. Бо з кохання і любові народжуються діти, продовжується життя. Коли стаються такі страшні події, як війна або кризи світові якісь, які змушують докорінно змінити своє життя багато людей, то, звісно, у людей виникає потреба розуміти, що відбувається в їх родинах, що відбувається з їх стосунками. Бо коли людина, наприклад, військовий, виїжджає на багато часу з дому і не знає, який він повернеться, чи взагалі повернеться, то, звісно, у нього є потреба розуміти, навіщо він це робить, за що він це робить, да? Чи він захищає своїх, чи він просто йде щось реалізувати всередині своє, якийсь поклик, наприклад, всередині. Також саме, якщо жінка з дітьми залишається сама, а її чоловік десь йде, то їй же хочеться визначеності, да? Чи повернеться він, чи буде він їй вірний, чи буде вона мати для дітей гарний приклад батька, який пішов захищати, наприклад, країну, і повернувся до родини, бо він заради них це робив. І ще можна багато-багато чого про це казати. Але коли пара не може жити в той спосіб, в який жила, вона втрачає визначеність. А визначеність для психіки – це ота базова опора, той ресурс, який дає нам можливість залишатися стабільними, свої цінності дбати, мати якусь на завтра впевненість, що завтра все буде добре. І тривога тоді ж нижча, да, коли є впевненість. Тому коли наступають такі темні, страшні часи, як війна, то змінюється все життя людини, в тому числі взаємозв'язок з близькими перевіряється на міцність. Тобто, якщо у людини була справжня любов до свого партнера, а це що значить? Спільні цінності, погляди на життя, відчуття близькості, бажання зробити своїй партнеру або партнерці добре, попіклуватися, розуміння, що ми разом йдемо в майбутнє, що те, що ми робимо вдвох, це цінно для двох. Нам приємно бути разом, ми хочемо бути разом, ми плануємо майбутнє, ми захищаємо оце наше спільне, цей наш простір від тих, хто на нього зазіхає або хоче покритикувати, або хоче влізти сюди. Да? Ми разом пара, яка будує життя. Любов і кохання – це такі речі, вроді б то про, ну, вони однакові, але не дуже, бо є ще таке слово, як закоханість. Це первинні ознаки любові і кохання, тому що закоханість – це більш біологічний процес. Це коли зустрічаються дві людини, між ними хімія, як ото кажуть. Да?
І тут ще нема розуміння, з ким я. Глибинного розуміння. Ну, ми бачимо перед собою людину, вона визиває бажання бути разом, займатися сексом, щось розповідати, дізнаватися більше про цю людину. Але в справжнє кохання це переростає з роками. Не за день, не за два. Перші півроки – це взагалі хімія, це взагалі біологічний потяг. Звісно, бувають, співпадають пари чуть ли не з першого дня, і в них так співпало по життю, що багато спільного. Але бувають таке, що закоханість шалена, зносить дах, як то кажуть. А потім через деякий час навіть ворожнеча, бо люди сприймають вже по-іншому одне одне. Вони бачать, що вони дуже відрізняються в поглядах, відрізняються навіть в битових якихось звичках. І це може дуже роз'єднати. Тому, якщо є кохання, якщо є дійсна прихильність, зв'язок, любов, якщо є у людей розуміння одне одного, то в війну це зміцнюється. Зміцнюється чого? Бо я розумію, що втратити можу близьку людину. І оця внутрішня тривога, страх втратити те, що ти любиш, в що ти вкладався душевно, да, в що ти вкладався і матеріально, те, що ти будував майбутнє, може просто зникнути. І тоді людина старається зберегти сама, ну, в собі оцю, оцей зв'язок. Люди спілкуються, переписуються, плекають надію, що все буде добре, допомагають одне одному. І спілкуються, коли кажуть такі добрі слова підтримки, кохання. І навіть на, ну, такій великій відстані вони в думках одне одного. І тоді у таких людей цей зв'язок, ну, навпаки, робиться більш е, міцним. І через деякий час вони зустрічаються навіть змінені цією війною, але йде пошук знов спільних контактів, якихось спільних моментів, обговорення, що з тобою було, що зі мною, розуміння навіть того, що ти змінився, бо ти пройшов бойові дії, як, як це було страшно, що ти бачив, і звертаються до спеціалістів. Ну, бо, звісно, навіть в люблячих родинах є конфлікти. Але якщо е, контакту не було, якщо це все трималося, ну, просто вимушено, да, десь люди були, як то кажуть, в масках, да, ну, трималися, тому що докладали великих зусиль, тому що вже багато пройшло часу, ми там вклалися одне в одного, а тепер нам не цікаво, але ну, там десь бит, діти є, є, всі знають, що ми пара, нічого не хочеться змінювати, так все воно якась жевріє, і вдруг якісь умови, в яких є ризик для життя, ризик для всього, що ти надбав, і надо бути чесним з собою, дуже часто ці зв'язки рушаться. Бо якщо людина жила, як ото кажуть, не своє життя, да, я живу з цією людиною не своє життя, я нещасливий, мене тут не чують, ми часто сваримося, або роблю вигляд, що все добре, а сам всередині як депресую або злюся.
І тут я розумію, що завтра мене може не стати, чи хочу я останні дні свого життя присвятити такому союзу, да? Чи хочу я бути з такою людиною, яка мене не цінує, яка тільки вимагає щось, або попрікає, або не розуміє, який або яка я. І в такому випадку такі відносини, швидше за все, не переживуть цю кризу, і вони будуть зруйновані. І кожна людина буде шукати собі те, що відповідає їй на більш глибинному рівні. Але, на жаль, буває по-різному. Буває так, що хтось дійсно любить, вкладається в стосунки, а інша людина цього не цінує. І тоді це буває дуже боляче для того, хто мав надію, що після війни вони продовжаться. І багато ми бачимо різного. Буває так, що людина начебто хоче розірвати ці стосунки, залишається сама. Ну, хтось, наприклад, якщо жінки, вони виїжджають з дітьми або залишаються тут, чоловік іде до війська або працює десь на віддаленні. І вони можуть переоцінити все і вдруг зрозуміти, що те, що я не цінував, було дуже гарне, я втратив щось дуже-дуже мені потрібне, і можуть навіть оновитися стосунки. Це дуже і дуже індивідуальна історія. Кожну пару треба розглядати окремо, бо кожна людина, вона вроді б то може і подібна до інших, але неповторна. І також кожна історія кохання неповторна. Все залежить від того, який досвід у людей вже був в коханні і в любові до інших, навіть в своїй родині, де вони народилися, від його поглядів на життя, від його планів на майбутнє. Тому кожну історію розглядаємо окремо. В самій любові закладено те, що люди спираються одне на одного, піклуються одне про одне, захищають одне одне. Тому сплутати це дійсно можна, якщо немає поваги і якщо нема у людини розуміння, що це взаємне щось. Да? Коли людина егоїстична і вона думає, що всі повинні її любити, що всі повинні їй слугувати, то вона може сплутати те, що їй хтось просто дуже приємно до неї відноситься, ну, може, вона комусь цікава, дуже гарно з нею розмовляє, ставиться до неї. Ця людина може відчувати, що ось прям все, тепер ця людина в мене закохалася. Рано чи пізно це вийде на поверхню, колись ця ілюзія розвіється. Або є люди, які придумують собі. Вони хочуть, щоб їх любили, або хочуть бути закоханими. Є навіть Такі психологічні розлади, коли людина придумує, що всі на неї дивляться, всі якось особливо з нею спілкуються, всі якось не так, от, не так, як з усіма з нею балакають, що їй якісь натяки всі роблять. Таке теж буває. Але це більш про травматичний досвід чийсь, про те, що людина може хотіти і видавати бажане за реальне. Таке теж існує. Чому? Бо в дитинстві, можливо, дитина хотіла безпеки якоїсь, якої не давали батьки. Або навпаки, її дуже-дуже контролювали, дуже опікали, дуже, як ото кажуть, гіпертурбота була. І тому людина звикла до цього і в світі бачить все саме так. Бо іноді, коли ми виходимо в дорослий світ, нам зустрічаються люди, які мають зовсім протилежний досвід. Вони взагалі не так думають. Не іноді, а дуже часто, скажімо, да? І багато людей не може з цим змиритися, що не все так в його світі. Тому вони можуть придумати собі навіть кохання, сплутати. Ну, тоді їм прийдеться пережити розчарування, що не все так, як вони хочуть. А ось буває так, коли люди дружать, і одна людина вдає, що вона не помічає, що інша закохана, і експлуатує цього закоханого. Це так буває теж. Тобто всі ж знають навіть жарти такі багато в серіалах, де є така дівчина, яка дружить з хлопцем, все йому розказує про своїх якихось залицяльників, про своє життя і не, і не бачить, як він дивиться на неї закохана, як він чекає, коли ж вона побачить його наміри бути разом, коли ж вона побачить, який він гарний. І навпаки, бувають дівчатка закохані і думають, що ось зараз я щось таке зроблю, він зрозуміє, яка я гарна. І тут є така психологічна пастка, коли людина вкладається в відносини, але не бачить нічого взаємного. Наприклад, людина вкладається в кохання, да, приносить якісь приємні подарунки, каже добрі слова, е, каже, що вона любить, готова щось зробити. А друга людина тільки користується цим. І навіть може пошуткувати якось по злому або сказати, що ти погано стараєшся, да, чи щось. Це привід зупинитися і зрозуміти, що навіть якщо я відчуваю кохання до цієї людини, нічого з цього не буде. Бо кохання, ще раз, це дуже взаємне щось. Любов може бути одностороння. Да, я можу любити людей якихось, а вони можуть до мене не відчувати це почуття. І якщо я доросла людина і розумію це, я не можу вимагати любові. Я не можу вимагати кохання такого, як я хочу. Але якщо ми з кимось співпали, ми можемо це будувати разом. Ну, звісно ж, нікому не приємно вкладатися відчувати потяг романтичний, робити щось приємне для когось, а навзаєм відчувати щось холодне, бездушне, відчувати, що людина відштовхує тебе, емоційно відчуджена. Це боляче, це сприймається як начебто тебе знецінюють, відштовхують, і це може навіть травмувати. Тому, коли йдеться про саме кохання і кажуть, я закоханий, я люблю, людина піднесена, головне, щоб це не було ілюзією, щоб це дійсно було про контакт між двома людьми, щоб це було про щось надихаюче і жизнездатне, щоб це було підґрунтя того, що людина буде впевнена в житті, бо в неї хтось є, хто за неї, хто за неї піклується, хто за неї думає, хто готовий для неї щось зробити. Ми ще до народження, коли ми знаходимось в мамі в своїй, да, коли мама виношує дитинку, ми вже в стосунках, тому що є пуповинка, яка об'єднує маму і дитину, це вже відносини між двома, це вже любов і турбота, це вже відчутність, що хтось за мене дбає просто так. Ну да, дитина ж, коли вона розвивається, вона ж нічого не робить, вона просто є. Дитинка ж не прикладає зусиль, щоб довести щось там мамі усвідомлено. Да? Вона з декількох клітиночок, да, вона розвивається в маленьку людину, яка потім народжується. І це відчуття, що я просто живу, я просто є, воно десь в нас всередині є, а про мене піклуються, мене вже люблять. І так само жінка, яка винашує дитину, і пологи, це ж болюча історія, да, це ж складно, вона ризикує своїм життям, виношує нове життя і любить його, бо вона вкладається, вона його взращує в собі. І по цьому ж принципу у нас працюють відносини між людьми. Ми вкладаємось в когось, кого любимо, ми чекаємо, нам приємно бути поряд. Навіть якщо бувають якісь неприємні моменти, ну десь не порозумілися, щось там сталося, якась, може, сварка чи конфлікт. Але ми, якщо любимо людину, що ми хочемо? Скоріше це владнати, помиритися і зробити так, щоб ця людина знов була поряд з нами задоволена і нам тоді щастя. Оце справжній потяг для кохання, бути для людини значущим, тому що вона для нас значуща. Ну, якось так, якщо просто. Під час війни людина переходить на інші оберти життя. Чому? Бо дуже багато стресу. Стрес піднімає всі захисні сили організму. Да? І стрес піднімає і загострює всі почуття і емоції. Тому що в цей момент людина якби Живе, можна сказати, вона як біжить або питається щось зробити в житті таке, щоб змінити ситуацію на кращу. Але у нас дуже довгий стрес, і тому є виснаження від стресу. Спочатку все загострювалося, да? Оці відчуття, що потрібно швидко, швидко все робити. Ми знаємо, як спочатку багато людей побігло в ті ж самі військкомати, багато людей повиїжджало, тобто був двіж, дуже великий двіж під впливом стресу, люди шок пережили, да, великий, і почали активно діяти. Але з часом, коли це все стало довго тривати, ми призвичаїлись до такого рівня стресу, адаптувалися, випрацювали нові стратегії життя, і багато хто собі збудував більш-менш безпечний простір, і люди стали в інший стан, бо довго не можна бути в депресії, да, вона виснажує. І тому, якщо якісь е, думки були більш активні, якісь почуття були активні, і навіть відчуття кохання і любові загострилось, тому що було страшно і на цьому тлі, щас щось з моєю коханою людиною, та я буду ждати вічно, або хтось когось побачив в героїчному світі, да, бо людина ді, дієва, щось каже, щось робить таке, то зараз навпаки. Зараз навпаки, через те, що довго це триває, люди виснажені, вони розчаровані і можуть бути розчаровані своєю половинкою за те, що вона з чимось не впоралась, або вже не така героїчна, а може показувати інші сторони своєї натури. Да? Якщо людина, наприклад, спочатку була зла на ворога, била його, показувала надмірно навіть десь свої всі героїчні риси, там була більш дієва, то зараз може дзвонити і казати: я відчаї, я не знаю, коли це завершиться, що на мене чекає. А може після поранення людина може бути навіть в депресивному стані, бувають же різні поранення, або вона побачила щось таке, що їй дуже налякало і навіть боїться собі про це сказати. І ось інша людина, яка захоплювалася, яка в мене героїчна дружина або героїчний чоловік, тепер може дивитись і бачити, що зворотня сторона героїзму трохи інша. І не всім вистачає сили це прийняти, побачити, як воно насправді. Часто бували такі у мене запити, коли чоловіки кажуть, що жінка поїхала з дітьми, я так старався, щоб за кордоном було їй гарно, вона поїхала, і там в неї змінилося життя, і ми не розуміємо один одного, вона хоче з мене там якихось рішень, якихось грошей, де я їх тут візьму, бо у нас тут криза і нема. А жінка з дітьми там теж виснажена, вона не розуміє, що на неї чекає, вона може не знати мови або не мати кола спілкування нормального, а бачити навкруги гарне життя, да, в європейській країні мирне, в неї багато бажань з'являється, а реалізувати вона не може, це теж до відчаю доводить. І так стається, що люди живуть в двох різних світах, і багато хто втрачає спільну мову. Тому оці спочатку загострені почуття можуть стати придушені, приглушені і навіть можуть зникати і з'являтися ті почуття, які можуть бути злістю одне на одне, роздратуванням, а якщо виникають конфлікти, навіть ненавистю. А особливо, якщо пара довго не була разом і відсутній інтимний зв'язок, можуть бути навіть і зради або якісь підозри, нарікання одне на одного, і це теж може стати підставою для розірвання шлюбу або пошуку нового партнера. Тому отакі, як війна, як якась там глобальна криза, яка заставляє родини розлучатися, такі часи, вони стають випробувальними часами або до справжніх почуттів і до глибинних якихось цінностей і стосунків, або до того, що те, що трималося формально, вимагало больших зусиль для того, щоб бути разом, якось підтримувати щось, воно руйнується. І натомість людина шукає щось, що їй буде відповідати в цей момент життя. До цього потрібно відноситись без якихось перебільшень, бо це було так завжди. Людська психіка має свої обмеження, не кожна людина витримує такі навантаження і випробування, і це зветься життям. Да. Всі в своєму житті роблять якісь зміни для того, щоб їм було жити краще, свідомо чи несвідомо. Але якщо у людини все ж таки в базових настройках оце відчуття любові сильне, базове, він, людина ця прагне бути в парі, то у такої людини буде завжди пошук бути в парі, бути для когось приємним, шукати таких відносин. Тому шукати любов – це десь шукати себе. І було б гарно, коли б людина розуміла, якої вона любові хоче, яких відносин, як вона розуміє себе в парі, свою роль. І коли це більш вже доросла позиція, у людини з цим ок, да, людина розуміє себе і розуміє партнера, і партнер їй ще достається, ну це ж було б дуже добре, да? Тоді така пара сильна, витривала і проходить багато різних випробувань і тільки зміцнюється. З психологічної точки зору, людина, яка вміє кохати і турбуватися за інших, вважається психологічно зрілою. Бо це таке почуття і відчуття дуже батьківське, да? Дуже доросле. Бо щоб когось любити, потрібно мати ресурс якийсь всередині, потрібно мати сили на це, і потрібно розуміння, що я не сам, а коло мене є люди. Ну, це вже доросла позиція. І коли у людини вистачає сил любити свого партнера, любити дітей, любити друзів, любити те місце, де він живе, да? Тоді ми кажемо про те, що це зріла, доросла людина, яка цінує життя, розуміє життя, вкладається в продовження життя і, може навіть, можна сказати, прикрашає це життя своїми діями. Тож хочеться побажати всім зрілого кохання, зрілої любові, прагнення до цього принаймні, І побажати всім поруч таких людей, у яких можна цього навчитися. Бо це те, що тримає наш світ, прикрашає його, те, що дає нам надію на добре майбутнє і дає нам надію на те, що ми будемо жити і знати, що хтось нас любить, турбується, тобто будемо в безпеці.